Я, як жертва Тіктоку, надивившись купу відео про догляд для волосся від ISANA PLEX, купила його і собі. І зараз ми разом його протестуємо. В Тіктоці говорять, що це аналог дорогого догляду від Olaplex. І одні кажуть, що працює він вау, а інші говорять, що це просто розчарування. Наношу шампунь на мокре волосся, до речі, піниться він добре. Аромат приємний. Далі наношу маску і залишаю її на п'ять хвилин. До речі, от запах маски трішки незрозумілий, не знаю, чи подобається він мені. Наношу термозахист та сушу волосся. Хвилинку суму, бо я випадково розбила мильницю, яку сьогодні тільки купила, дуже засмутилась. Щодо волосся, воно не відчувається прям супер зволоженим, але й не сильно плутається. Не скажу, що цей догляд зробив прям вау-ефект, але потрібно врахувати, що це лише перше використання. Роблю свою звичну укладку та йду спати. Подивимось, як завтра волосся себе вестиме на протязі дня. Але поки що мені все подобається. Я би сказала, що це звичайний базовий догляд. Мені він підійшов. Не вау, але й непоганий. Ставлю йому десь шість з десяти.